Друзі, всім привіт з Верхівцева. Що в цьому відео? Будемо запускати цю молнію. Точніше, вже якісь маніпуляції провів. Зараз все покажу, розкажу, що тут зробили. Що стартер, це ще в минулому відео бачили, що поміняний. Просто розібрався тут з кнопкою, з усім. Отут от треба буде ще устранити, але це вже завтра. Оце треба, мабуть, тут чи кусок кожуха кинуть, щоб воно не йорзало, так по металу не терло. В общем, не знаю, щось придумаємо. Що у нас ще? Запускав її вже. Маємо отакий от мороз. На газу запускав. Вона працює, все нормально. Ну, треба оцю мелочовку всю доробляти. Потихоньку будемо доробляти. Я ж кажу, позвоню дядькові, якщо не забиратиме, значить це вже не треба. Значить, будемо робити для себе. Як і казав, акумулятор новенький. Це просто, що він стояв у гаражі, але він придбаний був новим. По амперажу якраз 75 ампер часов. Якраз таке, як треба. Да, по традиції каналу, що маю сказати. До речі, по цим агрегатам, я думаю, що, ну, в принципі, все побачите по відео. Там жорстка сцепка доробляється і будемо якось домовлятися, щоб їх новим власникам доставити. Оцей агрегат. Не знаю, в цьому відео, не в цьому, в общем, покажу, які там зробляться на нього документи для транспортировки. І він уже під завдатком, він проданий. Хто там що писав, дорого, недорого, єсть, продано. І по поводу документів, як казав в минулому відео, все робиться, все доступно. Якщо зі мною спілкуватися і позитивно спілкуватися. Так, нагадую, цей агрегат у нас ще в продажі. Це у нас вантажний варіант Таурега. Авто на ходу, страховка, акумулятор, всі діла, резина лиса. Звісно, з нюансами 15 тисяч гривень. Сів і поїхав. По цьому автомобілю мелкі нюанси будуть. По кузову ніяких особих нюансів нема. Там дверка одна поцарапана.
О. В кабіні стоять сильно сраної машини сідушки. Ну, якісь мелочевка все равно есть. Так, гальма на ній есть. Швидкості вмикаються, ремені натягнув. Тепер що? Треба вам показати. Ага, отак от все тут відбувається. Як можна бачити. Ага, ще є одна защёлочка. Це хорошо. Отак от у нас замок виглядає. Замок благополучно був знайдений у себе на дальньому кордоні. Якби газанув, то да. Запустилась на газу. Трошки робить, там трос натягнутий так, що не убереш його. Диму нема, а це вже радує. Да, бешений тиск. Ну, поки отак. Потихоньку доведемо до ума. Я ж кажу, ніхто не купить, нічого страшного, будемо використовувати як тяговоз. Якось з лафетом щось чоловік дуже довго його там доліплює, хоча іноді і я так само довго. Так як з цими апаратами трошки виходить довго їх доставляти. В общем, не завжди у нас виходить те, що ми плануємо, хочемо. Тому що будемо чекати. Нагадаю, скло у нас вже стоїть. Страховка присутня, АКБ нова, ціна буде 20 тисяч гривень. Да, цю штучку надо не потерять.
Я думаю, що. Да, запитували, чи вона переписується. Вона зареєстрована в Знам'янці, 150 км від мене. Ну, я не бачу смисла шукати когось. Жінка власниця. Кого є бажання, будь ласка, дзвоніть їй, узнавайте. Якось. Ні, не дзвоніть, як дзвоніть? Шукайте, узнавайте. Це якби машина була дорожча, тоді було б цікавіше. Газ стоїть новенький в ній. Стекла те все ми поубираємо. По цьому агрегату. Дзвонків багато. Всім хочеться обмін, всім хочеться, щоб пригнав. Знову ж таки, чомусь далеко, не знаю чому. Поблизості ніхто не телефонував. Ну, нагадую, у нас 2004 рік. Нюанси дуже маленькі є по кузову. Комплект резини зимовий, комплект резини, тобто резина на дисках. Авто повністю на ходу, страховка, газу нема. 1800 доларів. Дорого, недорого. Якщо дорого, будь ласка, катайтесь, там писали в Кам'янському їх валом. Будь ласка, покатайтесь, спаліть пару сотень доларів, а тоді приїжджайте і купіть оце ось авто. Я думаю, так можна теж робити. Ну, зазвичай так і роблять, тому що коли я продавав Ланос, багато було коментарів: то дорого, ти не продаси, ти ще щось. В итоге дядько від'їздив, викатав пару-тройку сотень доларів на перегляди авто. Позвонив, я привіз, і все було так, як я показав. Дядька все устроїло і благополучно автомобіль їздить, радує його сина. Так що, кому за хорошою автівкою, будь ласка. Ну і так само ж чекаю ваші пропозиції. Ваші пропозиції також мені цікаві. Але так, щоб був трошки зазор, щоб хватало на хліб з маслом буде, і слава Богу. Так. Ще ж маю що вам показати. Стяжку. В якому вона стані. Стан недороблений. Будемо завтра доробляти.
Отак воно все виглядає. По вагі вона виходить така, мабуть, як отам на сайтах оголошень продають 8 тисяч, там пишуть 3 тонни тянуть. Отут, мабуть, буде те саме. 3 тонни тянуть точно можна. Аби було чим тянуть. Отут повсюду, де є болти, отак от уварена трубка. Тут вуха для стяжки. Це болт для стяжки. Ну, що вам ще показати? З дишлом по висоті розрахунки, оце ж будемо вести завтра. Тому що хочеться зробити максимально під усякі авто. Бо там 50, там 45, там 40. Прицепне по висоті від землі. Ну і будемо завтра шукати золоту середину, вже вварювати дишло і розбиратися з цепком. Щось будемо робити із цепком. А що завтра? Завтра зробимо тільки дишло. З цепком, мабуть, не вийде, а може щось і вийде розібратися, не знаю. Не влазять у ці крючки. У мене такі крючки. Це воно якось кривось накось буде виходити. Ну, в общем, цепок хороший. Цепок такий, як з якоїсь фури з тих, що зимою вдівають, не знаю. Похоже на те, тому що є отакі якісь защёлки тут незрозумілі. Придбаний був на металоломі, не за всі гроші миру. Ну, а це все було куплене новим. Я ж кажу, по розмірах, по всьому, якщо кому треба буде, дзвоніть, по дишлу, поки сам ще не знаю, як воно все буде. Не знаю. Будемо робити, в принципі, я ж кажу, оптимально, щоб. Чому це питання цікаве? Одна попадалась жорстка сцепка з регулювальним цим дишлом. Затея прикольна, класна, но ну, заморочена сильно.
На що я буду морочитися, скажете ви. Та що там вигнув чуть-чуть, та й ладно. Іноді отут зафіксував на рычаг, а отут у нас бампер. Отут, де він там той бампер буде. А вони зараза всі низенько. І щоб хоч чуть-чуть був зазор. Цей момент треба теж учитувати чи ураховувати. Як там правильно ви напишете. Ви умні, ви напишете. Ну, а можливо, ще хтось і знає про цей ось ізгиб. Не знаю, сьогодні у нас 27 березня. Викину, мабуть, сьогодні вам відео, тому що цікаво, ну, як розрахувати оце дишло, щоб воно було більш-менш під стандарт. Тому що є заводські такі жорсткі сцепки, но вони ж не регулюємі. То я не знаю. Ну, для мене це трошки незрозуміло. Но ми поборемо і це. Так, ну, в принципі, що? Тут у нас також ось трубка. Бачите? Єсть. Тут заварим. Там з торца заварено. Тож, в принципі, грязидло попадати не буде. 2-3 дні вона доробляється. І будемо созванюватися з власниками Таврії та 99 і відтягувати. Можна було б одігнати. Да, скажуть, там 99 на ходу одігнати. Но це розход. Дві машини погнати в одну сторону, вертатися. Ну, в общем, це розход. А тим паче хочеться попробувати, тим більше, що Таврія не на ходу. І Таврію теж треба також доставляти. Ну, в принципі, і все. Зараз я буду займатися оцим ось мотоциклом. Залью бензин. І будемо пробувати запускати, катати дітей і віддавати новому власнику. Но то вже буде в наступній серії. Все, всім удачі, всім пока.